Білоцерківській, або ті, хто ще не знає, де найкраще місто на землі. Бо люди різні. І от я завжди проговорюю про те, що я живу в найкращому місті. Можливо, ви вже є моїм клієнтом, вам про те, що буквально недавно я повернулася з Парижу.
Блін, ну, привіт. Що я тобі хочу сказати? Ти знаєш, мені кажеться, що я предполагала таких твоїх коментарів. Ну, тяжко мені, тяжко. Я люблю говорити з людьми вживу. І тоді дуже хорошо себе почуваю. А коли оце мені камера стоїть переді мною, і я, знаєш, так маю вижити якусь таку красиву картинку, ну, мене це просто бісить, тролить і все. Я така, що я должна говорити з камери? І я, напевно, це все відчуваю внутрішньо, і із-за того воно так і виходить. От, бо контакт з людиною і діалог з людиною – це одне. Контакт з камерою – це для мене зовсім інше. Так що я не знаю, що робити. А ще, знаєш, для мене дуже важливо, коли я маю змогу передати емоції. От, і тому, коли, наприклад, ти записуєш якесь відео перший раз, воно ще кое нічого. Коли ти записуєш уже цей самий текст, наприклад, підготовлений, або намагаєшся передати цю саму емоцію уже другий раз, третій раз, ну, блін, ну не прикольно ж, ти розумієш? Тому, якщо чесно, я не знаю, як оці люди такі прям класні на відео і ще й такі не як роботи. І насправді мені теж не дуже подобається бачити такі замилені, стандартні, постановочні відоси. От, я, напевно, ніколи навіть сама на таке і не ведусь. Так що ти маєш щось придумати. Мені все одно. Ну, що я тобі должна сказати? Так, по-перше, не ругайся, бо я за рулем. От. Чого я вирішила зробити канал на YouTube? Первая причина — это ты. Ну, короче, если серйозно, то так, напевно, ти послужив для мене таким трошки поштовхом до цього. От, чому саме на YouTube? В принципі, я веду свій блог, веду свій Інстаграм, але Інстаграм не має таких, наприклад, можливостей, да, як YouTube. Це мені пояснив ти, велике тобі дякую. От, і взагалом, я не знаю, чому Зараз поясню. Взагалі, ідея розказувати про себе у мене виникла не самостійно, а за допомогою моїх людей, моїх клієнтів, моїх там друзів. Тому що коли <laughs> вони, наприклад, приходять до мене на послугу, і я там часто просто розповідаю про себе, розповідаю якісь історії, які зі мною сталися, ну, або це просто в діалозі: "О, привіт, ну що там в тебе нового?" І я як почну, і так от дехто вже приходить просто до мене, мені здається, щоб чисто послухати, що там у мене новенького. От, людям цікаво. От, і багато разів мені, знаєш, так в шутку, але говорили там: "Юлічка, так ти, блін, так интересно, постав камеру перед собой, говорит, ты просто снимаешь, что ты там рассказываешь, говорит, блин, выкладывай, людям будет на что посмотреть". От, вибачте <clears throat> вибач, вірніше, мене за російську мову, але дійсно це є так. І я думаю, що можливо, якщо кожен мій знайомий або знайома, яка мені радила це зробити, хоч на невеличку частинку праві, то аудиторії буде цікаво просто мене послухати. Все. Про що ж буде мій YouTube канал? Ну, в першу чергу, я планую просто ділитися своїм життям. Що це значить? Це означає, що я буду розповідати про себе, про свій досвід, про свою діяльність і взагалі про те, чим я займаюсь. Така звичайна дівчина, яка ніколи не мала такої, знаєте, визначеної цілі, от, а жила завжди так, як їй хотілося. От, і я дуже сильно надіюсь на те, що в моїх життєвих історіях люди просто побачать себе і зрозуміють для себе те, що необхідно жити це життя і насолоджуватись ним. Мені насправді є чим ділитись, в мене достатньо багато своїх набутих, так скажем, лайфхаків, історій, всього. Ну, багато, мені 35. На секундочку, я прожила вже такий, поки короткий, скажу, вік, бо планую жити багато років. От, але ж хочу познайомитися зі своєю особистістю людей. Хочу, щоб вони зрозуміли, що життя у нас єдине, Що потрібно кайфувати, кайфувати від себе, кайфувати від всього. І ваші життєві негаразди не повинні ставати вам, так скажем, препятствувати тому, щоб ви жили круто. Хочу людям показати приклад того, як важливо бути собою, як важливо відстоювати свої цінності, для чого це необхідно. От, я дуже багато всього хочу показати. Насправді в мене дуже багато ідей, от, які за допомогою контенту, за допомогою розповідей, я надіюсь, <clears throat> мені вдасться донести цінність, певну цінність донести до людей. Ось. Також хочеться ділитись юмором, показувати все, що необхідно жити легше і простіше, відноситись до певних речей. От. А все це як? Все це через життєві історії. Тому, надіюсь, вам буде добре. Хочу показати красу нашої країни, а почну з краси взагалі нашого міста, яке я обожнюю. От, хочеться своїми очима передати людям, щоб вони озирнулись і побачили, де вони живуть, і що насолоджуватись також необхідно тим, що в тебе є, а не мріяти, а не тільки мріяти, пускати слюні, так скажем, на те, що в якийсь період життя вам недосяжне, так, я так назву це. От. Тому я знову ж таки, я надію, що мені вдасться розкрити для вас наше місто, нашу країну. От. І взагалі все. Плюс до всього, ну я це так скажу, те, що я спеціаліст в своїй області, я перукар, колорист, я підприємець, який веде свою студію. Все це я поєдную з материнством і поєдную з красою і з розвитком. Тому, думаю, я буду корисна вам.